Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Усім доброго вечора, свят вечора, дорогі мої гості, підписники мого каналу Захоплення Марічки. Я вам усім, усім щиро дякую за ваші перегляди, за вашу підтримку мого каналу, за ваші коментарі. Я вдячна кожній підписці. З великим нетерпінням чекаю кожного підписника. З великим нетерпінням відповідаю, як тільки є змога, як тільки гарно грузить інтернет. Друзі, у сьогоднішній день Святого Різдва Христового, нехай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, благословить всю нашу Україну, благословить наших воїнів, пошле їм ангела-охоронителя, щоб вони мали силу вистояти і принести нам довгождану перемогу. І сьогоднішній святвечір я хочу, друзі, подарувати вам колядку. Колядка є старовинна, чуть жартівлива на початку. Ви мені, друзі, вибачте. А я тую тую коляду чую, святий вечор, добрий вечор. Колядую вдень, ковбаса як пень, святий вечор, добрий вечор. Колядую вночі, ковбаса в печі, святий вечор, добрий вечор. А я ходжу, походжаю, святий вечор, добрий вечор. Вашого двора не минаю, святий вечор, добрий вечор, добрим людям на весь вечор. У вашому дворі горять огні, святий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров'я. В вашому дворі горять огні, святий вечор, добрий вечор, добрим людям на весь вечор. Горять огні, свічі воскові, святий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров'я.
Діва Марія сина родила, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А я тую, тую коляду чую, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Святий вечір, добрий вечір. Усім миру, добра, любові, перемоги, а воїнам ангела-охоронителя. Усім пока-пока.